Постановив задоволення заяви Кослія про відвід прокурора Михайлина відмовити. Постанова остаточно, оскарженню не підлягає. Поясніть, будь ласка, своїми словами, яке має значення відкриття цих кримінальних проваджень, внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань, повідомлення про початок досудового розслідування для тої справи, яка розглядається сьогодні апеляційним судом?
Дуже легко. Все почалося після того, всі ці дії стосовно корупційної діяльності почалися після, стосовно нібито моєї корупційної діяльності і конфлікту інтересів, почалися після того, як я викрив схему уповільнення ідентифікації та злочинів, які є. Тобто я почав збирати докази і надавати це все в правоохоронні органи. Експертна служба МВС, керівництво ДНДКЦ дало команду офіційно, ці докази знаходяться зараз в СБУ, дало команду керівнику Лайтеру Миколі Петровичу прибрати мене з роботи, про що він сам неодноразово мені казав і попереджав про той факт, що він мене з будь-яких причин звільнить. І корупція, і НАЗК, тобто він придумає механізми. Це теж є документовано, ці докази, аудіодокази знаходяться зараз в СБУ. Тобто справа проти мене стосовно того, що я нібито порушую адміністративний кодекс у частині корупції, є з його сторони, на мою впевнену 100% думку, це тиском на мене і одним із компонентів прибрати, щоб я не заважав здійснювати владним керівним органам, а саме керівнику НДКЦ, а також експертній служби, здійснювати злочини проти нацбезпеки України. Все має причинно-наслідковий зв'язок. Я маю право писати клопотання про долучення доказів? Маю. Відомості стосовно внесення кримінальних проваджень були внесені під час уже винесення дат слухання.
Ми зрозуміли, ми з першого разу зрозуміли, не потрібно повторюватися. До справи долучається лист Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України 27.08.25 року, номер, зазначений номер, підписаний директором Лайтером, яким мене було попереджено про вивільнення з посади заступника директора, але одночасно запропоновано переведення на інші посади, зокрема на посаду уповноваженого з антикорупційної діяльності. Вказаний лист має істотне значення для правильного вирішення справи, оскільки, перше, він свідчить про відсутність логічного та правового підґрунтя звинувачень нібито конфлікті інтересів, адже особа, яку роботодавець вважає винною в корупційних діяннях, паралельно розглядається ним як кандидат на посаду уповноваженого з антикорупційної діяльності. Друге, така суперечлива поведінка роботодавця свідчить про упередженість, наявність особистого інтересу та ознаки тиску на мене, що ставить під сумнів добросовісність ініціювання провадження. Третє, лист прямо спростовує аргументацію сторони обвинувачення та підтверджує мою позицію про необґрунтованість справи. На підставі викладеного прошу долучити до матеріалів.